Мікс чоловічого одягу відомих брендів. Шарф. Такий же в упаковочці. Спортивні штани. Будуть також в розгорнутому вигляді, де можна буде ближче роздивитися. Розмір штанців М. Також в розмірі L такі ж спортивні штани. Кофта в розмірі М. Штани велюрові, прямі донизу, зверху присутні карманчики, застібаються на блискавку та на гудзик. Розмір тридцять чотири тридцять два. Спортивні штани знизу на резинці, всередині на флісі, карманчики зверху, на поясі резинки, додатково стягується, розмір ікс ес. Кофта в розмірі ікс ель. Спортивні штани знизу на манжетику, всередині на флісі, зверху присутні карманчики, розмір L, збоку. Кофтинка в розмірі ікс ель, застібається воротничок. Штанці в розмірі ікс ес. Кофтинка світшот, розмір есочка, манжетик на флісі. Спортивні штани знизу манжетик, розмір L. Світшот в розмірі М, на рукавчиках манжетик, всередині на флісі. Штанці, які були на початку відео в упаковочці, знизу манжетик, всередині на флісі, зверху карманчик присутній, розмір штанців М, додатково на поясі стягується. Та декоровані ось такими буквочками збоку на колошві.
Худі в розмірі два ікс ель, на рукавчиках манжетик, всередині на флісі, карман кенгурушка, капюшончик стягується додатково.